Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, там стоїть уже трішечки інша погода, що якраз уже вийде кормити пшенички наші, то крила вже поставив, зробив після оранки, бо то ж було хана. Все повигинав, поробив отакі крила. І будемо готуватися, друзі, їхати розкидати добрива на пшеничку. І хочу вам розповісти, друзі, на сьогоднішній день, яка ціна на добрива, тому що ціни пішли вгору і пішли так нормально вгору. Тому що зараз якраз пік підкормки підживлення і треба всім, як кажуть, кормить, то ціна йде. І ціна пішла так і непогано вгору. І на сьогоднішній день, друзі, ціна аміачна селітра Україна двадцять дві тисячі п'ятсот. Карбамід, друзі, двадцять шість тисяч п'ятсот уже. А був двадцять шість, на п'ятсот гривень ще, друзі, піднявся. Так що ціни так ідуть і непогано вгору. Сульфат амонія, друзі, п'ятнадцять тисяч. КАС тридцять два, друзі, вісімнадцять тисяч п'ятсот. Сульфоамофос двадцять двадцять плюс тринадцять, уже двадцять сім тисяч, друзі. Нітроамофоска п'ятнадцять, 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 вісім, тридцять тисяч. Нітроамофоска, друзі, шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять плюс вісім, двадцять сім тисяч п'ятсот. Нітроамофоска, друзі, чотирнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, вісім С, двадцять п'ять тисяч. Діамофоска вісім, двадцять чотири, двадцять чотири, плюс вісім, тридцять одна тисяча п'ятсот уже. Конечно, ціни пішли вгору просто пісець. Ну, щоб ви понімали, вже тона семечка віддихає проти тони удобрень. <laughs> От тобі і розклад. Ай, блядь. Так, амофос, друзі, одинадцять п'ятдесят два, тридцять сім тисяч уже. Амофос, друзі, десять сорок шість, тридцять три тисячі. Суперфосфат дванадцять двадцять чотири, дванадцять С Україна, двадцять чотири тисячі. Отакі, друзі, ціни на добрива. І ціна, друзі, на сьогоднішній день у нас на соняшник двадцять чотириста двадцять шістсот. Пшеничка, друзі, сім сім двісті фураж, сім дев'ятсот третій клас і вісім сто, вісім двісті другий клас. По ячменю, друзі, сім тисяч тонна ячмінь. <clears throat> Кукуруза, друзі, сім двісті, сім триста тонна. Ну і соя дванадцять дев'ятсот, тринадцять двісті.
Так що такі ціни у нас, друзі, в середньому на сьогоднішній день, понеділок. Так що підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, ставте подобайку. Всім пока-пока. Гарного вечора.